Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогоднішнє недільне євангельське читання, яке ви чули, це євангельське читання про зцілення сліпого, коли Господь входив в місто Ієрихон. вісімнадцята глава Євангеліста Луки. Удома прийдіть і почитайте. Так от, перед цим випадком, на початку глави Господь каже, що ми е, йдемо в Єрусалим. І Сину людському належить пострадати і бути побитому, приниженому, розіп'ятому, вбитому. Але в третій день він воскресне. І учні на ці слова нічого не могли сказати. Якби вони почули, але вони не могли вмістити, зрозуміти цих слів. Вони вже прозріли, що Він є обіцяний Месія, що Він є Син Божий. Але отак логічно, ну як Бог, да, Син Божий, може бути принижений, може пострадати? Їм не було що сказати. Це означає, що поки душа їхня була в якійсь мірі осліплена і до кінця не могла зрозуміти, сприйняти, прозріти тайну нашого спасіння, яке звершив Христос. <clears throat> Але щоб вони не сумнівалися, що Він є Бог, і якщо і пострадає, то це є Його рішення, це не те, що Він слабкішим виявився в обставинах або перед дьяволом. Він є дійсно Бог, а як Бог Він є всемогутній. І якщо Він пострадає, то пострадає, то ж це Його рішення. За милості до людини, за любові до людини. Але це ще майбутнім апостолам необхідно буде прозріти, зрозуміти. Тобто до кінця очі їхніх душ ще не були відкриті, тому що не прозрівали, не розуміли. І от Господь звершує зцілення цього сліпого там при вході в Єрихон. А це в тому числі задля апостолів, що не побачили силу Божества, що вони не сумнівалися, що вони молилися і намагалися зрозуміти Христа. От Господь входить В Єрихон. <clears throat> Це той випадок, де він в Єрихоні і ще дійде до Закхея митаря, де його всі люди оточать і всі будуть дьоргати, що зціли й допоможи. Але ніяких чудес внутрі Єрихона не буде. А от перед цим відбулося чудо. От те чудо, що і зібрало всіх жителів міста Єрихона тоді у Христа. Господь проходив і до нього почав кричати один сліпий, який там коло воріт містечка сидів. Коли він почув рух людей, тому що вже люди йшли за Христом, не тільки учні, інші люди йшли за Христом. Коли він входив в Єрихон, і він спитав, хто це? Йому кажуть, Ісус Назарей. А цей сліпий почав кричати: Ісусе, сине Давіду, помилуй мене. І от тут треба зупинитися, щоб ми зрозуміли, про що Євангеліє нам хоче вказати, щоб ми прозріли суть Євангелія. От дивіться, йдуть за Христом люди, всі зрячі, а сліпий, який не міг ходити, до нього таки доносились звістки, очевидно, про Христа, раз він так почав кричати. Але він не подорожував, він не ходив, не шукав. Він не міг просто відділятися далеко від своєї, очевидно, домівки. І він у зрячих питає, хто це іде? І зрячі йому відповідають, Ісус Назарей. То що зрячі йому відповіли? Ну, звати Ісус Назарей, з Назарета. Або Назарей, що дав обітниці. В цих словах є віра, що це Син Божий, що це є Месія. Нема. Всі зрячі були. А йому сказали, що є людина, яку звати Христос, із Назарета. Або Назарей, який дав обіцянки. А сліпий, який не ходив до цього, починає кричати: Ісусі, сині Давідов. Син, Давід жив за дев'ятсот років до Христа. І якщо сліпий називає його сином Давіда, то він являє свою віру, що це є обіцяний Месія, який із рода Давіда. Цей сліпий прозрів очима душі, що це є обіцяний Месія. А Месія – це помазанник. Помазанник – це по-нашому Христос. Да? Він прозрів, що це є обіцяний Спаситель світу, що це є Христос, нащадок Давіда. А всі зрячі знали, що він із Назарета.
<clears throat> Більше того, ці зрячі йому казали: замовчи. А він кричав: Ісусе, сине Давиду, помилуй мене. Сину Давидові сказав, це він бачить в ньому Месію, Христа, помилуй мене. І тут як ці слова зрозуміти? З одної сторони, він просить, просить помилувати, зцілити, але просить як Бога, який має силу і прощати гріхи. Тож помилуй мене, це прости мої провини. І як Бог от яви чудо зцілення. Тобто він бачив в ньому не тільки Месію обіцяного, але і Бога, який прийшов на землю. Він сліпий, а зрячі, бачучи його, не бачили, не сприйняли, не сприймали його як Месію, як Сина Божого. І ці зрячі, коли зайшов в Єрихон, повторюю, оточили, дьоргали його, хватали за руку, казали, який він добрий. А нема зцілення. Чому нема зцілення? Тому що нема віри. А віри, а віри нема, це що означає? А не означає, що душі сліпі. От що дивно. Цей тілесними очима сліпий, але він бачить набагато глибше. І він прозріває, що це є Месія, якого чекає народ Ізраїля, і що це є Син Божий. А ті зрячі, бачучи все, маючи змогу подорожувати, ходити, чути проповідь, розпитати все, подробиці про його життя, про матір, братів і сестер, не сприймають, тому то нічого вони не отримали. Від Господь призвав того сліпого і каже, що ти хочеш? Щоб я прозрів. І по вірі твій нехай буде. От прозрій. Він каже, як Бог, прозрій, не молиться до когось, розумієте? А силою, владою божества, прозрій. І він в один момент став зрячий тілесними очима. Тому що він мав віру, яка дійсно прозрівала в Ісусі і Христа, і Бога. І після цього він почав славити Бога і йти за Христом. Знову я говорив, да? Саме проповідь про зцілення прокажених мужей. Да, такий один вернувся, щоб продякувати і прославити Бога до Христа, а інші побігли в той світ. <clears throat> Оцей зрячий, що дійсно він зрячий душею, раз він послідував за Христом і славив Бога, і Христа як Бога. Тому що це чудо явлено таким чином, яким, яким може явити тільки себе Господь Бог, простити гріхи і повеліти, що він став зрячим.
Господь, я вам сказав з самого початку, являв це чудо іще як пророк, для того, щоб укріпити своїх учнів, щоб вони стали більш зрячими. Вони пізнали Христа, а тайни його спасіння ще не бачили. Значить, треба непрестанно дивитися на Бога, внімати Йому, молитися Богу, щоб Господь очі душі відкрив, щоб ми розуміли Бога, Його промисел, Його вчинки, щоб ми були соучасником Його справи, в тому числі і справи по спасінню і своєї душі, і по спасінню інших людей, щоб ми були провідниками волі, волі Божої. Для того, щоб бути провідником волі Божої, то треба бути з Богом. А щоб бути з Богом, треба чути, бачити Його, не себе, а Його. Тому то ця розповідь євангельська про це чудо знову для нас, щоб ми на себе дивилися. Тому що всі ті інші, які йшли за Христом, які потребували зцілення хворі, а не отримали. Чому не отримали? Що були сліпі. Вони жили для себе. Вони хотіли тільки от того чуда для того, щоб зцілитися, але по великому рахунку вони хотіли з Богом скористуватися, отримати це чудо для того, щоб жити тим життям чисто мирським, яким вони наповнені. І страдали від того, що вони позбавили мирського життя. І тільки. Це для того, щоб ми з вами дійсно шукали Бога і молилися, щоб бути нам зрячими. Ми з вами в якійсь мірі, як ті апостоли, раз прийшли в церкву, стоїмо, осталися на проповідь, остались ті, які хочуть пізнати щось. Тобто, як ті апостоли, які пізнали, що Він є Христос і Син Божий. Але і для них ще відкри... оставалася таємниця, яку вони позріють згодом після Голгофи, кінцево Господь відкриє їхній розум для розуміння Святого Письма. Значить, навіть будучи з Богом, теж може бути в якійсь мірі сліпим. В якійсь мірі. І ми теж з вами, знаходячись в церкві, все рівно є. І зрячими, тому що пізнали Христа, без нього вже не можемо жити і любимо Його. Але разом з тим, в якихось питаннях по відношенню до себе, по відношенню до Бога, по відношенню до тих подій, які відбуваються сьогодні в нас в Україні, ми являємося сліпими, і нам треба прозріти, щоб зрозуміти Бога, стати провідником Його волі, щоб нашими руками Господь звершував спасіння і нашого народу тепер, в теперішній день. Для цього що треба робити? Кричати, як кричав цей сліпець. Йому забороняли, він молився і не переставав, що Господі помилуй.
Тому то нам, да, як Господь повелів, непрестанно моліться, моли, моліться. Тому то нам треба молитися. Да, ми не розуміємо, Господи, то Ти просвіти нас своєю благодаті, зроби нас зрячими, щоб дійсно були творцями Твоєї волі. Я про це наголошую, тому що <clears throat> Господь казав в Євангелії жорсткі слова по відношенню до віруючих і цер... глибоко церковних людей, які в той час Старого Заповіту називалися фарисеї і законники. Це були самі церковні люди в той час. Але виявляється, що можна бути церковною людиною і сліпою духовно. Це він їм говорив, що отець ваш диявол, тому що ви творите його діла. Тому що всякий, який від істини, то там чує голос Божий і слідує істині. І ті каже, ну як це ж? Ми ж діти Авраама. Тобто вони були впевнені, вони євреї, все виконують згідно закону. Як це ми не спасемося? А не спасуться, тому що... І чому вони діти дьявола? Бо тому що діла їхні нечисті. Помисли, почуття, вчинки неправі перед Богом. І вони в кінці кінців стали знаряддям дьявола. Це ж вони розіп'яли Христа. Хіба вони не, сп... не хотіли спасіння собі? Да? Тобто війти в рай, хіба вони не хотіли? Хотіли. Хоча вони не хотіли спасіння всьому народу, то вони цей народ тримали в релігіозних рамках, щоб народ не грішив. Хотіли. Хотіли вони свободи від тих же римлян для того, щоб вільно сповідати свою віру. Хотіли, їм казалось, наоборот, це прояв благочестя, очистити землю від там проявів язичництва, які являли римляни. Але виявляється, будучи сліпими душею, вони не стали знаряддям промисла Божого по спасінню людей. А більше того, вони людей погубили, не дивлячись на свої такі благі наміри. Тому що вони розіп'яли Христа, і це закінчилось тим, як наслідок того, що Христа не прийняли, Господь сказав, іншого приймете. І почалася іудейська війна, де загинула дуже велика кількість іудеїв, такі в Єрусалимі один мільйон. Це внаслідок тої сліпоти. Тому то святі отці для нас що сказали? Що єдине, що перше ми і основне просили, повинні просити Бога, це бачення своїх гріхів.
Тому що через гріх, слабкість, пристрасть до гріха, слабкість духовну, ми робимося теж знаряддями дьявола. Таки звільнившись від влади гріха, ставши чистим Богом, ми тоді чуємо голос Божий, бачимо очима душі Бога, зрім Його промисел і творимо Його діла. Тому то бачити власні гріхи для того, щоб очиститись, для того, щоб дійсно ми стали дітьми Божими і провідниками Його святої волі. Приклад у нас який? Це приклад сьогоднішнього святого Ігнатія Богоносця. В Євангелії чули, яке присвячено Ігнату Богоносцю, що Господь взяв дитя. <clears throat> Учні питали, як спастися. Що якщо не будете як діти, ось ці діти, не війдете в Царство Небесне. Так ось Свята Церква наша говорить, що тою дитиною, яку Господь поставив, це був майбутній, ми його називаємо, Ігнатій Богоносець, який був учнем Іоанна Богослова, який з апостолом Петром подорожував в кількох його апостольських подорожах, то він знав близько святих апостолів. Він став єпіскопом Антіохії, де вперше христ... віруючі почали називатися християни. Він прожив в сто сьомому, в сто сьомому, пострадав в сто сьомому році, тобто прожив довге життя. На його, на його очах збулося то, про що Господь предсказував, що камня на камні не останеться від Єрусалима. За ту сліпоту, що явили старішини, фарисеї, законники. В шістдесят сьомому році він прийшов в Антіохію, а шістдесят дев'ятий, сімдесятий рік – це саме оточення і руйнація Єрусалима римлянами. О, і за той супротив, який явили іудеї на протязі кількох років, римляни настільки були озлоблені, а ще хтось сказав, що багатство знаходиться під храмом, щоб дійсно вони розібрали храм і фундамент храма для того, щоб знайти то багатство. Камня на камні не останеться. Тому що не узріли Бога, не зрозуміли Його слів і не послідували за Його святою волею. Тому то він був сам єпіскоп, учень апостолів. О, був сам єпіскопом. <clears throat> І коли імператор Траян в сто сьомому році йшов через Антіохію, йому сказав, там є християнин. І він його призвав.
на суд, що він відрікся до Христа, але це вже старець. Він малолітнім хлопчиком був, дитинкою, да? Коли Христу було там чи тридцять два роки, там за рік, нехай там за півроку до страждання, нехай буде там, не знаю скільки років було, п'ять, нехай буде, да? Там, в тридцять третьому році п'ять, да? То в шістдесят сьомому це вже скільки буде? Е, сімдесят чотири плюс п'ять, сімдесят дев'ять, да? Ми трошки більший був отрок названо. Ну то це вже старець, особливо для тих часів. Але він мужньо сповідав віру, і його засудили на страту, щоб кинути звірям, левам. Але для більшої забави вирішили відправити в Рим, щоб там в Римі його стратити. І от Ігнатій Богоносець, йдучи через частину Римської імперії з Азії, він звертався до церков, і церква його знала, тому що це живий учень апостолів, його знали, він писав листи, але його зустрічали. Більше того, римська громада хотіла його викупити якось. І він просив, що не треба, тому що моя душа стремиться до Христа. Що моє тіло є пшениця, яку я хочу, щоб зуби левів змолотили, що я чистим хлібом представ перед Христом. Він по своїй великій любові до Бога, він бажав тих мук, тих страт, тої страти, для того, щоб засвідчити свою любов перед Богом. Отака в нього була велика любов. Отак християни йшли на муку, розуміючи, бажаючи її, щоб засвідчити свою любов до Бога. І <clears throat> якщо ми недавно там згадували святу, що там леви перед нею впали на коліна, а тут, як просив Ігнатій, то його з'їли до кісток. Тільки єдине, що наш святий Дмитрій Ростовський, який написав «Четі Мінеї», то життя святих, то він указав, а серце осталось нетронутими. І потім згадували судді і воїни, що він казав, що в нього в серці написано ім'я Боже, тому що непрестанно призивав. Він згадував слова апостола Павла, який Коринфянам писав, що сам Господь сказав, що вселюся в них. Він казав, в мене живе Господь. Його ім'я написано в мене в серці. Так от наше життя святих каже, що серце, серце то розрізано, там написано Ісус.
Да, можливо, це образність така, ви розумієте, але це свідоцтво того, що в нього в серці жив Ісус, Він жив з Богом. Він все життя присвятив Богу на служіння. Він дійсно любив Бога, своєю любов'ю він готовий віддати своє життя. Оце зряча душа. Тому я бажаю, щоб наші душі були саме такими. Щоб ми не, не злились на то гоніння, яке відкривається на нашу, проявляється на нашу церкву. А що ми з радістю готові засвідчити свою вірність Богу і церкві. І в цьому є наша любов. І щоб в наше серце теж було написано це ім'я, яке ми непрестанно проголошуємо. Ісус. Тому то, Господі Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мя грешного. Спасибо, Господь.